Без цього ти не досягнеш цілей. Це те, з чого ти повинен починати свій шлях, повна відповідальність за своє життя. Якщо ти постійно перекладаєш відповідальність спочатку на батьків, потім на фазу місяця, пору року, на випадкового прохожого, який подивився з-за рогу з-під лоба і точно використав темну магію. Більше того, ти повинен брати відповідальність навіть за ті речі, на які тобі здається, що ти жодним чином не міг вплинути. Це не тільки збільшує ефективність, це ще й полегшує життя, дуже полегшує. Бо якщо щось в твоїй зоні відповідальності, ти маєш щось із цим зробити. Припустимо, перед тобою вибір, на яку спеціальність піти вчитися. Є два розвитки подій. Перший. Ти перекладаєш відповідальність на батьків. Якщо щось піде не так, саме вони стають винуватцями. Це їхня провина, що ти не хочеш вчитися, їхня провина, що ти страждаєш. Правда ж? Але навіть якщо батьки оберуть правильну спеціальність, яка тобі підійде, все одно залишатиметься відчуття, що це не твій вибір, це не зовсім те, чого ти хотів. Тут у будь-якому випадку програш. І другий розвиток подій, коли ти береш відповідальність, ти приймаєш рішення, і навіть якщо рішення невдале, в твоїй голові автоматично запускається процес. Ти починаєш думати, що зробити, як змінити своє життя, щоб зайнятися саме тим, чим мені хочеться. А при позитивному розкладі ти просто радієш, що добре все проаналізував, що зробив правильний вибір. Відповідальність – це не якийсь тягар або суперсила. Це просто вміння, базове вміння, без якого не досягнути успіху в жодній сфері життя.